Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх вас, улюблені браті і сестри, сьогоднішнім воскресним днем, а причасників з прийняттям святих Христових тайн. Ми тільки що з вами звершили подячний молебен, який звершується наприкінці року. Часто на протязі свого життя, як і на протязі цього року, ми зверталися до Бога з проханням про помилування, про подання якихось благ і щедрот. Але, як часто буває, немов би в тій притчі про 10 прокажених, Господь зцілив 10, подякувати прийшов лише один. І Господь запитує, а 9 де? І ця євангельська історія нас сьогодні надихає подякувати Богові за все, що Він нам дарував на протязі цього року. За радісні моменти і за скорботні моменти. Бо не було б скорботних моментів, не розуміли б, що таке радість. Людина росте в порівнянні. І, як говорить народне прислів'я, оціниш, коли втратиш. Так ось Господь в гармонії створює нам життя таким, щоб ми відчували, що таке радість, щоб раділи і були щасливими на землі. Попускає нам скорботи для того, щоб ми були співчутливими, розуміли біль інших людей, допомагали їм ставати радісними і боролися за радість, боролися за стан щасливості. Тому ми дякуємо Богові за все, що Він нам посилав на протязі цього року. І наша сьогоднішня молитва є молитва соборна, не тільки індивідуальна кожного із нас, а соборна молитва подячна за даровану милість, благодать і щедроти, які Господь дарував нам. Звичайно, що дякувати треба не тільки раз у рік. Треба дякувати кожен день, кожну мить. Але це той момент, коли церква надихає, спонукає нас. Для тих, хто призабув, чи думав, що подякував, чи вважав, що не треба, то для цього призначена наша соборна сьогоднішня молитва. Разом з тим, А життя розвивається настільки швидко і багатогранно, що все в цьому світі міняється. Міняються люди, міняються погляди на життя, в тому числі міняються цінності, які інколи манять нас своєю новизною. Але єдине незмінне для християнина повинно бути євангельська істина і євангельська цінність. Тому що ця цінність не потребує якихось новшеств. Догмати не потребують якогось іншого подання, крім того подання, того тлумачення, яке дарував для нас Ісус Христос. Ось цього ми свято повинні триматися, незмінно. Все остальне людське може з часом змінюватися во благо самої ж людини, для самої людини. Тому що Господь говорить не людина для суботи, тобто для вихідного дня, а вихідний для самої людини. Людина є господарем. Ще Адамові Господь сказав: ростіть і множтеся, наповнюйте цю землю, володійте нею, керуйте нею. Ось ця відповідальність людини за керування в світі всім тим, що відбувається, це не тільки права, а й обов'язки. Не тільки право керувати, а й обов'язок керувати, не бути байдужим до того, що дарує тобі Господь, в твою опіку, в твою потребу. Ось це треба розуміти. Бо інколи ми пасивні, вважаємо, що від нас нічого не залежить. Нічого від нас не залежить. Ні, неправда. Від нас залежить все те, що відбувається в цьому світі. Тому що ми звертаємось до Бога, і Господь дарує просиме нам. То залежить це від нас, це не залежить. Все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Так залежить від нас чи не залежить? Залежить. По-інакшому б Господь і не питав, що нам потрібно, і не казав, а давав би. Тоді ми втрачаємо свободу. Дається нам те, не що ми хочемо, не таке, як хочемо. Але якщо ми просимо в молитві, тут проявляється наша свобода. Ми просимо собі того, що ми вважаємо для нас потрібним.
Звичайно, ми уповаємо на промисел Божий і кажемо: Господи, дай мені не те, що я хочу, а те, що корисно. Але все одно дай. Ось тут важлива людська поведінка і людська позиція, молитва, бажання, труди. От все це в гармонії в бутті разом з Богом, коли Бог разом з тобою перебуває. Ще одну тему, яку я хотів би з вами торкнутися, це обговорення все одно її буде. Це календарі, згідно яких ми з вами живемо. Саме перше початково календар існував і Новий рік починався з 1 вересня. Згідно єврейської традиції, від якої ми переймали і правила буття самої релігійної спільноти. Пізніше встановили інший календар, який почав називатися Юліанським календарем. В середньовіччі сказали, що є похибка. Похибка, яка налічувала різницю в 13 днів. І цей календар почав називатися Григоріанським календарем. А в ХХ столітті взагалі запутались. Григоріанський, Юліанський, старий Новий рік, новий старий рік, рік старий новий, Різдво по католицьке, Різдво по православному і так далі, і так далі. Хочу наголосити, немає ніякого католицького Різдва і православного Різдва. Хіба Ісус Христос два рази родився? Він же ж родився то один раз. То при чому тут конфесійність? Ні при чому вона. Тепер інше питання, переймаючи цінності чи якісь традиції європейські, ми тепер самі себе завели в глухий кут. Настільки, що свідомість наша міняється. Як ми вітаємо один одного святом? Вітаємо тебе з Новим роком і Різдвом Христовим. І ніякої реакції на це немає. Но 2014 рік від чого? Від якої події? Від Різдва Христового. То як треба вітати правильно? Вітаю з Різдвом Христовим та Новим роком. Хоча Новий рік – це не свято, це подія.
Це подія. Є 1 січня, 1 лютого, подія. Ми можемо відзначати любу дату. Але з Різдвом Христовим і Новим роком подією, початок літочислення. Не помічаємо. І відкритки всі роздаємо. Яке ж свято може бути? Яке воно вносить зміст державності чи релігійності? Свято Нового року. Подія Нового року. Це правда. Але в нас виходить дикуватість. Бо вже зустріли Новий рік, а потім йдемо святкувати Різдво Христове. Так давайте визначатися, коли ж в нас Різдво Христове. Спочатку повинен Ісус Христос народитися, а потім ера після Христа. Інший момент важкий. Так 31-го і 1-го піст чи не піст? Ну гуляємо на всю катушку. Я вже не говорю про корпоративи, на яких гуляємо на дві катушки. Так це свято чи не свято? Так це піст чи не піст? Так ми постимося чи не постимося? Так де ж ви поститеся? Я ж запрошений буваю інколи на корпоративи. Дайте мені спокій про ваш піст. Ось оцей дисонанс, якось його треба впорядковувати. І звертаєтеся, а що робити? Якесь рішення то треба прийняти, іначе ми лицеміри. Бо тут же ж піст, і тут назначили собі куча свят самі. І гуляємо. Потім знов кажемо піст, потім знов гуляємо. Ну треба ж визначитися, чи не треба, чи далі будемо в цьому. І коли ж народився Ісус Христос? Так 25-го чи 7-го? Правда же? Цікаво. Так от давайте виходити із того, як складалася дата, коли ми вшановуємо народження Ісуса Христа. В Євангелії не написано, в який день народився Ісус Христос. Немає. І ось церква, спостерігаючи, що є християни, які шанують Ісуса Христа як Бога, Творця всього видимого і невидимого, несуть на собі ще звички язичництва. Тому що в цей період часу, якраз період з 22 по 25 число, йде так називаємо південне сонцестояння. По нас називається найбільша ніч, найменший день. То сонце все на півдні. І тому поклоніння сонцю відігравало велику, саме поклоніння мало велику кількість обрядів, звичаїв.
Ось ці звичаї навіть до нас перейшли в самій філології. По-єгипетськи сонце звучило як Бог Ра, або правильніше Амон-Ра, Бог Сонця. І до нас воно дійшло. В чому до нас дійшло? Коли сонце встає, як ми називаємо цей період? Ранок. Ра встав. Ра встав. Сонце встало. Оце наслідки єгипетського впливу навіть на нашу мову. Радість. Також від того самого. Пасмурна погода, да? І настрій пасмурний. Сьогодні сонце світить і настрій краще, радісніше. Виголос військових. Ура! Щоб сонце світило, було видимо ворогів, ночі ж бої не відбувалися? Не відбувалися. Билися військові днем. Але ура звучить, щоб стояло сонце і світило ворогам в очі. От в цю пору. Тому військові старалися розміститися так, щоб коли сонце встає, світило тобі в спину, ти бачив всіх ворогів, а їх сліпило. Легше можна було побити. Так ось цей зв'язок пов'язаний із вшануванням самого сонця. І тому ці перші християни Ісуса Христа шанували. І коли було свято Сонця, теж шанували сонце. І ось церква прийняла рішення, що по переданню, спостерігаючи, верніше, вивчаючи передання, десь в цей період часу, зимовий народився Ісус Христос, тому що народився де? В печері. Чому? Тому що холодно було. Не тільки небезпека, а й холодно. Не було готелів, треба було десь звершити це народження. І народилися в пещері, там, де пастухи ховали своїх овець. Хто був на святій землі, він бачив, ми були в цих печерах. Місце називається Вифлеєм. Так ось, десь в цей період часу, але не було конкретно вказаного дня. Ні істориками, ні в Євангелії не було цього описано. Тому церква встановила, щоб християни не спокушалися, вшановуючи сонце, то коли воно якраз в самому апогеї починається гулянка вшановування сонця, встановили свято Різдва Христового. І тропар такий же склали. Тропар – це короткий зміст, який оспівує свято. І звучать там такі слова: «Тобі кланятися сонцю правди і тебе бачити схід з висоти, Господи, слава тобі».
І тропар, і кондак якраз оце й розповідає, чому, до чого присвячене це свято. І тому християни вже розуміли, що кланятися треба не світилу, яке створив Бог, а самому Богу, який створив це світило. І ось, зважаючи, що фаза південного сонцестояння завершується, і всі свята завершуються 25 грудня, то і цей кінцевий день і був встановлений як день народження Ісуса Христа. І з цього часу, 25 грудня, і був день народження Ісуса Христа. А ось в 1917 році великий вождь народів все це перебаламутив. І там ця різниця в 13 днів випала те, що святкували по одному стилі, а перейшли на інший. І тому святкуємо Різдво, яке в богослужбових книгах пишеться під числом 25, але святкуємо 7 січня. І казали, Велика Октябрьська революція, тобто Жовтнева революція. Ну що ж, Жовтневу революцію святкували в листопаді. Помітили, да? Коли революція? Жовтнева ж називалася. Тобто відбулося в жовтні, але святкували якого? 7 листопада. Ось ця різниця в часі, оці два календарі, отак воно все напутано. І так воно ввійшло в традицію. Тому фактично Різдво Христове 7 січня святкують тільки церкви, які на території слав'ян знаходяться, тобто російська, українська церква. Всі остальні православні церкви, і Константинополь, і греки, я маю на увазі Олександрійська, Антіохійська, Елладська церкви, всі святкують 25 числа. Ще молдавани до буквально тиждень тому також святкували 7 числа. Тепер їхній парламент прийняв рішення, що святкувати Різдво 25 грудня. Взагалі немає різниці, яке це буде число. 26, 25, 7. Важливо, що для нас, що ми визнаємо, що Ісус Христос прийшов в цей світ. Коли Він народився, неважливо. Важливо, що ми це святкуємо. Але от у нашій логіці християнського життя повинно бути все на своєму місці. Якщо це час посту, ми повинні поститися. Якщо це час свят, ми повинні святкувати і не думати, як би не порушити піст. От християни повинні в цьому плані визначатися. Що робити? Звичайно, ми можемо сказати прямо, давайте робимо так, але хтось звик так, і буде розділення між християнами. Одні за одним календарем, другі за другим. Треті привикли такого числа, четверті привикли такого числа. Я вважаю, що треба, щоб на душі твоїй був мир, і ти був в згоді з самим собою. Ти визначся, як ти святкуєш народження Ісуса Христа і відповідні події, які були після Ісуса Христа, щоб на твоїй душі був мир і спокій.
Тому я сьогодні не стільки дав відповідь на тему підняту, скільки поставив питання, щоб ми самі дозріли. Не був такий адміністративний приказ «святкуємо тоді». А ви самі повинні зрозуміти, і розказав я вам для того, щоб ви бачили логіку розвитку і хронологію всіх цих подій і тем, які розвиваються. Тому давайте зростати, щоб в нашій поведінці була відповідна логіка, і наші діти не дивилися на нас, що ми кажемо піст і тут же накриваємо поляну наповною, йдемо святкувати свої корпоративи. Тому хай Господь нам допомагає знайти мудрість в цьому прийнятті цьому рішенні, але то, що треба знайти відповідь, це однозначно, щоб уникнути найменшого гріха, який ми можемо вчинити в своєму житті. Тому Бог нам на поміч, і хай Господь дає мудрість в прийнятті правильного рішення. Тому я вітаю вас з наступаючим святом Різдва Христового по цьому календарю, юліанському. Хто вже відсвяткував, той хай колядує також з нами. І хай найбільше, хай Господь усіх нас благословить на щасливе майбутнє. А ми святкувати будемо кожен раз і кожне свято, яке додає нам духовного росту, духовного натхнення, підбадьорює нас, дає нам впевненість в завтрашньому дні. І щоб цей день був завтрашній для нас, наповнений євангельського життя і був щасливим. Закликаю на всіх вас Боже благословення і вітаю з наступаючими різдвяними святами. Слава Ісусу Христу!